Всім здорово! Знімаємо відео по одному чанку. Невідомо, чи воно буде на одну частину, чи на дві. Але сподіваюся, що буде на дві або на більше, тому що я обожнюю проходити таке. Вибачте, що так довго не знімав. Е, тому що тому е, хворів. Да, я хворів. <laughs> В школу не ходив, щастя. Просто щастя є. О. О, саджанець. А нафіг мені зараз булава? Так. Так. Ну, е, коротше. Я на карате ходив. Е, от що я обожнюю розпочинати виживання, це з походу в шахту. Так. От шахта у нас є, я вже перевіряв перед початком цього відео. Так, поки що ти сиди тут, а. Ух ти, вугілля. У мене питання. Чому не можна просто руками в Майнкрафті камінь здобувати? Та ну ні. Дідько, мені потрібен камінь. Для меча залізо. Отак от почав виживання і вже залізо. Оце. Геніально. А як я виберусь? Мідь. Та кому ще потрібна ця мідь? Опа, ще паростки. Що більше? Травичка. Так, ось так. А, вони не спавняться, тому що він не освітлений, да. Тьо. Тиш. Все, кам'яне кайло, зараз буде залізо. Ой, боже. Вже Більше заліза немає. Ай. Кісткове борошно, дуже корисна штука. О, ще залізо. Звичайне борошно. Кісточки. І я тут а, нічого не налаштовував. Воно в мене, ну, типа, реально. Ну, ну, в мене так все і було, я нічого не перевіряв. Ні, реально не перевіряв. Я перевіряв. Жесть, добре, що не жилка як з вугілля. Але було б прикольно. Що в нас там є? О, залізо. Да, залізо або мідь. Але все одно корисна штука. Все. Колектнув. Угу. Так. Добре, що тут поки що зомбаки не спавняться, тому, тому що в ПВП я дуже фіговий. Можливо, ще колись запишу відео по Майнкрафту з другом. Й- Йокарний. Йой. Що тут твориться? Геніально. От просто все викопав, крім міді. М. Як сюди? Е. Так, мені треба ще. Все. На пічку вистачає. Так, давай, давай, давай. Так. Сюда. Пічка. А мені ж треба. А, ладно.
Чому? Ви мене що, затролить хочете? А я не можу з пічки вийти. О! Найс. Так, поки що. Скільки мене не було? Мене шара наша мені та тростина. Але може собі колись тортик забабахаю. Так, мені з травички потрібно вибити насіння. О! Що? Насіння маємо. Тепер нам потрібно. Забув. Мати, мотика, та. О, сюди, сюди, сюди. Ну що? Насіння пшениці перетираємо ці кістки якогось діда Панаса в порох. Готово. Пшениця є. Хотів на одному блоці повиживати, а вийшло так, що на одному чанку. Ні, реально це чанк. Кактус. Нащо мені тут кактус? Ну, питання. Може, хату з кактусів побудувати? Жесть. Е, що захотілося на одному блоці? А я хотів взагалі на одному блоці, а не на одному чанку. Що я можу скрафтити? Шалом, батальон. Все. Захищений, вот оно. Да, так. Та ще мені треба всі факела забрати, щоб освітити всю цю територію навколо моєї е, ну, не хати. Ну, як це можна назвати хатою? Це не хата. Так. Ти. Ні, отак, ти. Ти.
Потім буду отак виходити. Так. Тиш. Тиш. Все. Так, тут вже маємо. І треба закрити прохід в шахті. У мене питання, чому в Java версії, тьфу, не в Java, а в Bedrock. Я якраз на Bedrock і граю. Чому там не можна тримати в руці інший цей, ну, якийсь блок рандомний. Ну, типа, на Java можна. <laughs> Це, це не чесно. Чи просто розраби Майнкрафту угорають над людьми, які грають на Бедроці. Ну, реально. Не, ну тупо угорають. Спасибо. А, да? Ну тоді не будуть моби спавнитися. Ладно. Тю. Побудую собі поки що невеличку халябуду. А потім, може, вже коли буду покраще апгрейднутись, ем, може й піду на ПВП з мобами. шість на чотири. двадцять чотири. Чому, коли мені потрібна оця от моя, типа, довбанута логіка, вона в мене вимикається просто. І все, халабуда поки що готова. Двері. Чому три двері? Е. Все. В шахту ми теж зробимо такий прохід. Поставлю там сходи. Все. Тепер я не маю блоків від слова майже зовсім. Зараз моби почнуть вилазити з тої шахти вонючої.
Окей. Почекаємо, побачимо. А можемо поки. Мені треба той верстак. Що так довго добував? Спасибо. Щоб мені скрафтити? Лопату. Да, корисна річ. От прям дуже. Не знаю, нафіг воно мені, мабуть, для того, щоб. Хоч воно і лайно, але копає дуже добре. Так я ж тут факела так можу гуляти собі. Так. Я вже не шарю, куди тут рослину саджати. Ух ти. Не? А, не? Тобто. Понятно. Добре. Я вообще немає ніяких блоків будівель. Окрім як оці два булиги. Кругляку. Чого ти собі топор не забабахаю? Тому що в мене нема на нього блоків. Знаєте, чим дуже добрий Майнкрафт? Тим, що коли ти добуваєш дерево, воно не падає на тебе. Листя впаде. Щось заблизько поставив, але. п'ять на чотири двадцять. Ну, яблуко. Моно ще не потрібно. Боже, питання. У мене є таке питання, яке я не дуже розумію. Топорчик собі зробив, щоб обезглавити. Та лади, лади, не буде нікого обезглавлювати.
Поки що хай буде так. Ставимо сюди. Жесть. Так. Далі ставимо якийсь блок сюди. Наприклад, оцей блок нікчемний. Нашого та лади, лади, він хороший. Колись допомагав мені. Він реально допомагав, я завдяки ньому вижив пару ночей. Пару. Не п'ятнадцять тисяч, а парочку ночей. Спасибо. Да, мені лінь іти за тим блоком. Так. Як я буду підніматись? Ось так я буду підніматись. Так. Щось тут місця замало. Сюди блок. Ось так. Сюди теж блок. Ось тут, можливо, щось буде. Можливо, ще нічого не буде. Ось. Я просто крот якийсь. Обожнюю шахти. Господи, жесть. Фу. Фу, що це? Фу, мене зараз знайдуть. А де я ще буду добувати залізо? Ні, ну на е, рівнях, які будуть понижче, то логічно. Дякую тобі, дерево. Вже два саджанці. Так. Жесть. Поки що виживання йде на повну. У мене є вже деякі два елементи броні, а що два, якщо їх три, тому що два чоботи, один нагрудник. Але ось ще кого це цікавить.
Ми ж тут не філософією займаємося, ми тут виживанням займаємося. Музики. Відстій не. Дякую тобі. І ось тут. Йой. І ось тут. Обережно кактус. Ай, та за що? Та кактус, та за що? Ні, знесу-ка я його. Нащо воно мені? Мяу. Боже. Капець. Нащо мені той, мені та тростина? Щоб викину, яка, яка я на той кактус. Зі слова заплутав. Що? Тю, пропало і все. Мотика, так мені. Боже. Е, нелогічно. Дуже нелогічно. Дякую за квіточку. Я... Вона просто... Ну, реально, вона вже скоро подохне. Може, їй вже на пенсію треба виписуватися. Все, нема більше мого світу. Що? Дідько. Ще й грядки потоптав. Нас це зробив? Не знаю. Кстати, хочете прикол? Його предмет. Ну, тут зараз все розлетиться. Щоб рівномірно воно тут. Бо мені треба нескінчений генератор води. Та йоперметр! Чому в цьому світі все хоче мене відправити у Void? Ой, боже. Жесть. Жестяк.
Куди вже? Ні, реально. Так. Ну що ж. А може, піти мені з мобами побитися, тільки мені для цього треба щось залізне. Ось. Все, клінок. Пофармлю собі трохи хавчику, тому що на одному хлібу. Хлібчику жити не можна, це не корисно. А, ну, тільки на одному хлібчику. Ось плоть трохи корисно. Може, обновилось щось. Стоп, так я з цього вовну можу зробити. Може, заспавниться хтось. Ух ти, блок вовни. Йоу. Блін. Мені ще однієї ниточки не вистачає на ліжко. Ай, боляче. Добре. М, Тактика така. Так. Дитина! Дитина здохне. Помри. Так, блоки, блоки, блоки. Я трохи нижче. Щось знести. Може, мені підходити треба? Я не знаю. Що ти наговорив? Ось, вугілля. Ну що ж, ем, а поки що ні. Ще рано. Навіть півгодини не пройшло. Та ладно, ладно. Ой, ля, головне.
А! Так, все. Тепер поки що можемо закінчити. Да, поки що можемо закінчити. А ви чекайте на другу серію. Пока.